Кривий Ріг, Харків та Суми – ці міста були під ворожою атакою. Росіяни поцілили ракетами та дронами по цивільних. Є загиблі та поранені. У містах понівечені будівлі та автівки. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео. Далі зібрали для вас усе, що відомо про черговий обстріл України. Ввечері п'ятого березня російська армія вдарила ракетою по Кривому Рогу. Після прильоту стало відомо, що пошкоджена цивільна інфраструктура, під завалами можуть бути люди. Олександр Вілкул повідомив, що було пряме влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Сталася пожежа. Перші поранені були доставлені у лікарні у важкому стані. А це фото опублікував керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. На пошкодженій будівлі можна розгледіти напис «Готель». Причому кількість поранених постійно зростала. У Д С Н С розповіли, що у Кривому Розі після ракетного обстрілу вдалося врятувати вісімнадцять людей. Станом на ранок відомо, що поранення отримала тридцять одна людина, з них одна дитина. Більшість поранених госпіталізовані, чотирнадцять у важкому стані. На жаль, ракетний удар забрав життя чотирьох людей. Зазначу, один чоловік помер у лікарні, йому було сорок три роки. Крім готелю, понівечені чотирнадцять багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури, дванадцять магазинів. Як розповів Володимир Зеленський, буквально перед ударом у готель заселилися волонтери однієї з гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів, Британії. Вони вижили, бо встигли спуститися із номерів.
Давай дальше, переверни вдвоем. А, давай, еще чуть-чуть. Давай, давай, давай. Нема. Опусти, опусти цю сторону. Пацани, візьміть мене, я не можу. Візьміть, візьміть, візьміть.
А так виглядає готель зранку. Під ударом були і Суми.
Бажаю здоров'я, шановні сумчани. На жаль, є влучання шахеда в одне із складських приміщень. Де Ес Ен Ес тушать пожежу на місці, також поліція, швидка. Інформації на даний час по загиблим або пораненим нема. Знаходьтесь в безпечних місцях. Хай всіх береже Бог. Тихої ночі.
Як стало відомо, місто атакували ударними безпілотниками. На жаль, є жертва російського удару. Через обстріл загинув тридцятидворічний чоловік, який, ймовірно, працював охоронцем, повідомили в Нацполіції.
Шановні сумчани, після сьогоднішньої атаки ворожих шахедів, на жаль, є інформація про одну загиблу людину. Співчуття родині, а всім тихої ночі. Хай всіх береже Бог.
Вже вночі сильний вибух пролунав у Харкові, а перед тим місцеві чули проліт шахеда. Безпілотник вдарив по житловій багатоповерхівці у Салтівському районі. Удар прийшовся по технічному поверху. Мер міста Ігор Терехов написав, що внаслідок обстрілу пошкоджено дах та технічний поверх багатоквартирного житлового будинку. Була невелика пожежа, зруйновано ліфтову шахту, частково технічний поверх та фасадну частину плит між дев'ятим та технічним поверхами. Пошкоджено скління в прилеглих будинках та вісім автівок. Проводиться евакуація людей з під'їзду багатоповерхівки. Двоє постраждалих, в обох гостра реакція на стрес. Як ліквідовували наслідки, показали рятувальники. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найважливішого.